Всім доброго ранку. От куди прилаштувала, бачите, свої нові. Сюди калину бодентанську посадила. Тут якраз так теж пустувато. Спереду посадила кущик жимолості шапкової. Знову морози передають на наступний тиждень, навіть мінус 6 дивилася. А бідні, бідні, бідні починають <laughs> квітувати. Такі самі вони красувалися. Дивіться, як сходить скупчений дзвоник. От хто хоче його, то щоб знали, він агресор. Він повністю територію захоплює. Хоч був посаджений, бачите, до самого, до самого кругом. Я так тут перекопувала, уявіть. Дивіться, знову. Он там скільки багато його сходить. Тому будьте уважні. Ну, бузок уже теж на старті. Я тут все, знаєте, сажу, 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 щоб закрити цей паркан. Такий, ну вже отакий гарний плющ. Йому потрібно час. Він як стартане, то вже стартане. Жимолость підправила, але не постригла. <clears throat> Ну і тут бузина ауреа. Ось так, бачите. Ну тут ящик стоїть ще з піском, коли щось буде. Коли щось буде. Дерева підбілити потрібно, але ще рано. Я так думаю, ще морози оці вони все. Бачите, рікодес мій відходить. Правда, так його виштовхує, як і гейхери. Тому потрібно буде його, мабуть, потім викопати, спробувати там один корінь, як і в гейхери точно. Ну, по боках взяти оці живці і поживцювати. До речі, чи моя берізка пережила? Пережила. Це ґрунтопокривна декоративна берізка. І там уже сходять, не знаю, що сходить. <laughs> Я вже стільки всього тут понатикувала. Ну, там 100%. Бачите, гіацинти, тюльпани, там тюльпани. Ось тут посадила я еректу на штамбі барбарис, а поряд маленький, бачите, є кущовий. Теж барбариси вже майже-майже стартанули. Ось так.
Все хоче весни. Ось ця ромашечка, бачу, нічого, пережила, а от моя та королівська навіть не подає признаків. Ось так монарда виглядає. Ну і ця красуня. Бачите, як аюга теж оці морози перенесла. Потрібно пообрізати, почистити. Гарно вже очиток Зібольда починає свої ці трояндочки викидати бірюзові. Ось так, десь там головатень. Ось тут посадила теж сакуру. Ось тут на такому на підвищенні. Тут було місце, це я показую за мою цю ромашку величезну такий кущ. Подивіться, жодного признаку життя. Ну, таке буває. Зате півонія деревоподібна, вже листя показала. Те саме барбариси. Бачите, їх потрібно стригти дуже зарання. Вони вегетують рано. От тюльпан, ой, галантус. Він, мабуть, з насіння сюди потрапив. Тут теж точно не було. Точно не було їх. Ось так. Сьогодні якийсь такий вітер. І вже ялиночки стають яскравіші. Вчора теж порізала свої асфоделіни. Бачите, як я їх підчесала, скільки забрала. Теж. Боже, як вони вже швидко оце стартанули. Оранж Рокет вже аж зафарбувався. Ось носики еремурусів. І вже бачу, як він, господи, клематис кущовий теж вже видав бруньки. А це вилазять проліски. Ось там, бачите, тільки-тільки вилазять. Тільки вилазять. Ось вам розповідала була, що можу посуху, то Горець, родовик, так, але бачите, він от вибиває вже з кожного свого цього міжвузля, починає давати свіжі листочки. Тобто він відновиться. Це точно не проблема. Боже, як сьогодні холодно, ви знаєте? Ай! Вийшла і змерзла. Десь тут лише з'являються, ви подивіться, крокуси. Ну, це великоквіткові, і от там ціла полянка, вони лише, лише, лише з'являються. І отут такий швидше буде. Деякі гейхери, бачите, відновилися майже повністю. Це від сорту, певно, залежить, чи що. Ось, наприклад, Green Spice, по суті, ніби його і нічого не було з ним. А ось погляньте, ось ця, не знаю, ну, серединка ніби жива, але будемо надіятися. Ай, та це що так холодно? Так холодно, так холодно. Ми ж, мабуть, звикли були трішки до тепла, а воно показує. Нема ще вашого тепла. Ой, ось так. Бачу, актинідії теж живі. Ось зараз покажу вам, де вербу посадила. Ось тут десь з'явилися галантуси. Теж їх тут не було. Боже, який вітер, не знаю, буде чути мене чи ні. Ось, бачите, тут посадила вербу французьку. Забрала свій ото, як він називається, барвінок в інше місце. І тут буду стригти от кулькою самшит і кулькою. Це все якраз добре. Ай! Ось тут потрібно вже. Бурянчики ростуть, бачите? Хоч і рання весна, ось ці слабше вони якось так сортові. Все-таки не такі вони до зросту швидкі, як звичайний. Холодно, що там казати. Ось там посадила з рожевими котиками вербу. Ось. Тут вона буде На передньому плані. Теж всі пережили, слава Богу, бачу. І гумі живе. І вже так гарно показала, це король Артур. Гарно квітує дуже, така смородина декоративна. Так і, бачите, залишила лопату. Дуже Юра буде мати з ким сваритися. От цікаво, такі була тоді брала суміш тюльпанів. І ви подивіться, <laughs> яке гарне листя. У мене є таке з варієгатним, але щоб з такою фіолетовою варієгатністю, по крайній мірі, не бачила. Ось таких, бачу, там цілий. Їх дуже багато, слухайте. <laughs> А казали суміш. От вам і суміш. По суті, всі одного сорту. Ну і добре. Бачите, свою, ту, що я пересадила навесні, Little Princess спірею, я постригла ось так коротко. Вона потім наросте. Буде мати більш пишнішу крону. Ну, я от одну гейхеру тут почала була патрати, обрізати, а потім передумала, пошкодувала, не ріжте ще їх. Бачите, йде похолодання, хай вони краще там в листі гріються. Зате очиточки, бачите, які гарні. І цей такий бордовий-бордовий. Цей барбарис трішки було би підстригти потрібно. От бачите, ту гейхеру я не зачіпала, вже іншу. Дуже швидко відбивають осока пальмолисна. Тому у кого є, пострижіть осоку. Виріжте, мається на увазі. Бо вона зараз ще чуть-чуть і... Так, вчора не поприбирала, не встигла. Посадила між баданами аліум цибульку. Ще моя тут така слива є. Депреса. Ой, та депреса. Щось та депреса, і у нас депреса. Ну, поки що не можу зрозуміти, чи живі бруньки, ніби живі. Ну і це актинідія коломікта. Нічого, жива. Бо я її того року переносила, в мене ж так не може бути, щоб я щось не перетягувала. Як себе навчити, ото посадив і дай рослині спокій. На кінець вже і тут поприбирала.
З цього горіха листя то виносилося й восени, але опадали. Ще деякі там, бачите, навіть є. Ось такі оці шкарлупки. Вже стільки їх було нападало, що сьогодні три відра величезних прийшлося винести. Барвінок теж, бачите, якось так. Вічно зелені всі, зробила я висновок, постраждали ось завдяки цьому сонцю і морозу в лютому. Прийдеться його теж обрізати повністю. Так, тут по боках не дивитися. <laughs> Юрина резиденція. Вже хочеться оце забрати мені ці палочки. Це вже так калина гордовина, ауреа. Теж листочки вже показує такі гарні. Вже, можливо, цього року вона трішки піде в ріст, ця манюня. Бо тут такі ці малесенькі сумах. Ось, вже трішки тут поприбирала. Десь тут висадила півонію. <laughs> Ну, будемо чекати носика. Я не дуже сильно лізла на цю територію. Ніби й позначила, десь ще котики чи вітер. І все вже немає позначки. Ось так. Барбарис тут поки що залишу в такому стані. Хочеться, щоб було вже щось доросле. А потім будемо дивитися, як. Ось навіть і самшити десь, бачите, і ті підгоріли. А я десь тут садила, до речі, дуже багато аліумів. Мені були подарували взимку. Вон бачу. Якийсь один є, якісь інші, вони всі були білі. Не знаю, будемо бачити. Агонія гарненька, хоча теж, подивіться, бачите, як прихватило листочки. Ось. Тобто нікого не залишив цей лютий без листя ще не обрізаю. Взагалі ще залишила чайно-гібридні без втручань. Оце вже висадила тут свою з варігатним листям гортензію. І там ось ті аліуми теж сходять. І вже дуже гарно починає зафарбовуватися. Вже навіть кольори проявляються у молодил. Ось бачите, це вже більш починає світлішати. Це взагалі вже якийсь оливковий колір.
Пережили вони в цих коритах, і все з ними добре. Колись цей паркан потрібно фарбувати. От, здається, <laughs> знаєте, чому цей паркан не забираю? Тому що тут буде потім простір для Ніки за котами, куди завгодно і по чому завгодно. А поки що тут вона остерігається вже заходити. Ось так. Але фарбувала 2 роки тому. Подивіться знову, що такі ці фарби. Береш ніби і не дешеві, але ефект від всіх однаковий. Теж чимерники бідні. Бідні чимерники цього року. Ну, бачите, рік на рік не приходиться, тому що поробиш? Нічого не поробиш. Ось так. Цілу зиму тримався просто ідеально цей плющ. На тобі, бачите, і він постраждав. Відновляться, звісно, але ж хочеться завжди, щоб було вже гарно. Ми ж такі нетерплячі, садоводи особливо. Посадила, але буду пересаджувати. Сама бачила, що нікуди це діло так заблизько. Але ще, ну, для мене тут прохід є до драбини, але Юра вже мені розказав, <laughs> що де має бути. Ну, ось Паветіджен, вже показувала вам, що висадила я тут її. Ось так порізала свої асфоделіни. І вони вже відновляться. Дуже багато, бачите, сухого ще не прибрала. Ось цей вітер, все одно десь цей вітер береться. Саме цікаво, що я десь бачила, скільки накидали тут же ж, ну це ж тут сантиметрів 50, і ви погляньте, тут були такі прості звичайні іриси, оті ранні жовті, і вони пробилися. Цікаво. Цікаво. Тюльпани тут ще я не прикрила. Тут лише зафіксувала свою сосну, тому що обов'язково потрібно ще зробити її натяжечку в інший бік. Бо як сильні вітри, штамб може гнутися. Ось така вона красуня. Марія Брегон. Ось так. Тут ще маю гравієм всипати. Азалії не знаю. Мені здається, що вони не відійдуть. Вони були висаджені в горшках, прикопані. Теж трималися, привіт. Трималися дуже гарно. А може, В принципі, я пробувала, вони ніби не сухі гілочки, то, можливо, шанс є, але листя скинули всі повністю. Боже, який це колір? От погляньте, який колір цих трояндочок. Це триколор, очиток. Ось такий чудовий барбарис. Напіввічно зелений. Теж тримався цілу зиму. Все дав лютий. Навіть вербозілля і те. Все відходить, бачите, воно відходить, але потрібен час. От і все. Подивіться, які чудові. Не знаю, я все більше і більше закохуюсь в молодила.